Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Лю- Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами е, вчили тему частини тіла людини Parts of the body. Сьогодні ми його з вами продовжимо цю тему. Давайте повторимо, що ми з вами вчили. Рука, arm, руки, arms, кисть, hand, кисті, hands. Добре. Глаза, е, очі, eyes, вуха, ears, но, ніс, nose, губи, lips, щоки, cheeks. Молодці. Ноги, legs, ступня, foot, ступні, feet. Сьогодні ми з вами продовжимо тіло, body. Listen to me, please. Body, head, голова, neck, шия, face, обличчя, hair, волосся, straight, прямий, turned up, кирпатий. Her nose is turned up. Її ніс кирпатий. Oval – овальний, round – круглий. І так, repeat after me, please. Повторюйте зі, м- зі мною. Body – тіло, head – голова, neck – шия, face – обличчя. Ще раз, body – тіло, head – обличчя, neck – шия, щ- face – обличчя, head – голова, hair – волосся, straight – прямий, turned up – кирпатий, oval – овальний, round – круглий. Ще раз. Body – тіло, head – голова, neck – шия, face – обличчя, hair – волосся, straight – прямий, turned up – кирпатий, oval – овальний, round – круглий. Розуміло? Тепер вчимо віршик. My doll is so pretty. Her eyes is so blue. Blue. Her cheeks are so rosy. Her dress is so new. Будь ласка, repeat after me. Повторюйте за мною. My doll is so pretty. Her eyes is so blue. Her nose, her cheeks are so rosy. Her dress is so, is so new. Будь ласка. My doll is so pretty. Her eyes is so blue. Her cheeks are so rosy. Her dress is so new. Останній раз. My doll is so pretty. Her eyes is so blue. Her cheeks are so rosy. Her dress is so new. Молодці. А тепер давайте е, кажіть, кажіть мені: тіло, body, голова, head, шия, neck, молодці, обличчя, face, hair, волосся, straight, прямий, turned up, кирпатий, е, овальний, oval, круглий, round.
Е, Домашнє завдання вивчити, сла- вивчити слова цієї теми, прописати кожне слово по рядку. Розуміло? До побачення, goodbye.